Подготовка проходит отлично. Сейчас у нас мы приехали с Тысовца сюда, в Конча-Заспу. В Конча-Заспе хорошие условия. Команда вот тоже образовалась. Все хорошо.
Нас хорошо кормлять, у нас є графік тренувань і все проходить супер. Війна якби стимулює працювати ще більше і доказати, що Україна може займати призові місця і показувати себе з кращої сторони.
Главное выехать на чемпионат світу и хорошо себя проявить, чтобы хорошо показать, что Украина сейчас ну, понад усе.
Україна в цьому році показала дуже багато хороших результатів по боксу, зайняли дуже багато призових місць на міжнародній арені. Хочу зайти в призи на чемпіонаті світу, а далі готуватись боксувати по чоловікам.
Ждите хороших боев. Я думаю, мы еще возьмем первое командное место.